Сьогодні ми розглядаємо задачі на обчислення за хімічними рівняннями відносного виходу продукту реакції. Справа в тому, що все, що ми з вами розглядали раніше, це задачі за рівняннями реакцій і проводили якісь розрахунки, то це якщо в ідеалі відбувається реакція до кінця. Але практично при проведенні будь-якого хімічного процесу відбувається втрата деякої речовини, реагуючих речовин. Тому треба на виробництвах враховувати ці виробничі втрати і розраховувати практичний вихід. Тобто те, що ми розв'язуємо по рівнянню і отримуємо, це теоретичне, а те, що в нас виходить реально з урахуванням втрат, це буде практичний вихід. Завжди практичний вихід, він буде менший від теоретичного, тому що будуть якісь втрати. І тепер, як же ж позначення виходу продукту можна позначати через масу, наприклад, вихід продукту дорівнює маса практичного, те, що вийде маса практичного на масу теоретичного. І я ставлю, що так само можна об'єм практичного на об'єм теоретичного. Або кількість речовини практичного на кількість речовини теоретичного. І це все вимірювати у відсотках, тому в кінці помножити на сто відсотків. Відносний вихід продукту вимірюється у відсотках. Скільки вийшло у відсотках саме реакція, як вона відбулася до кінця, можна побачити, скільки було втрачено. Далі, і відразу ми розпочинаємо розв'язування задач. Так, я копіюю зараз. <clears throat> Ось така задачка, значить, обчисліть відносний вихід сульфур чотири оксиду, якщо із сульфур чотири оксиду об'ємом сто двадцять три цілих дві десятих літри за нормальних умов одержано сульфур шість оксид масою триста дев'яносто два грама. Нормальні умови для газів, коли написано, це нічого не змінює, ми все розглядали раніше за нормальних умов, тому що можна, наприклад, змінити тиск, і газ буде займати менший об'єм.
О, так, запишемо дано. Звертаємо увагу, як завжди, на числа, які нам даються, і нам треба буде їх записати. У нас є сто двадцять три і дві десятих літра і триста дев'яносто два грами. А якщо написано літри, то це буде об'єм. Об'єм сульфур чотири оксиду. Треба правильно скласти формулу. Це сульфур, у дужках чотири, то валентність сульфуру чотири, оксид – це значить другий елемент оксиген з валентністю два. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на чотири, і на два, це чотири, тому буде ес о два. Дорівнює сто двадцять три і дві десятих літри. І одержано сульфур шість оксид масою. Тобто маса уже сульфур з валентністю шість і оксиген завжди два, то буде ес о три дорівнює двісті, триста дев'яносто два грами. <clears throat> Нам треба відносний вихід. Відносний вихід позначається таким символом. А відносний вихід сульфур чотири оксиду. Так, ес о два. Все записали. Щось тут ось е, трішечки помилка в задачі, бо е, відносний вихід на початку був сульфур чотири оксид, а в кінці ж утворився сульфур шість оксид. Тут плутанина трішечки, я підправлю. Нам треба відносний вихід знайти сульфур шість оксид, який утворився. Так, тому буде ес о три. Зараз я запишу рівняння і поясню. Як же ж отримати із ес о два ес о три? Це треба доокиснити. Це реакція із сьомого класу. <clears throat> ес о два додати кисень і буде ес о три. Ставимо обов'язково коефіцієнти, тому що ми будемо вести розрахунки за рівнянням. Тут відбулася хімічна реакція, і треба, щоб рівняння все було правильно. Тільки в такому випадку ми зможемо розв'язати задачу. Сюди двічка і сюди двічка. Тобто, тепер пояснюю ці всі процеси.
У нас був С О два, а утворився С О три. С О два було сто двадцять три цілих дві десятих літри. Нам треба дізнатись за рівнянням, скільки вийде С О три, тільки, ну от ми дізнаємось, скільки вийде С О три. Це буде теоретичне. Те, що ми по рівнянню розраховуємо, це теоретичне. А практично в нас ось скільки вийшло. На практиці порахували. Тільки тут дається в грамах, тому нам треба тут теж знайти у грамах і потім порівняти. Теоретично в нас повинно тут за рівнянням вийти більше, тут практично менше, і потім за цією формулою ми розрахуємо. Тобто зараз ми не звертаємо увагу, що в нас там утворилося, в нас дається об'єм С О два, підкреслюємо відоме, і нам треба знайти С О три. І коли ми знайдемо С О три, ми порівняємо дані з цим. То вносимо тепер коефіцієнти два, і тут буде два. І хочу нагадати дві формули. Коли ви розв'язуєте задачі за рівнянням реакції, то дуже часто зустрічаються, ну, майже завжди зустрічаються формули на кількість речовин. Маса поділена на молярну масу і або ще одна формула об'єм поділений на молярний об'єм. <clears throat> У нас дається С О два, ну, це я для себе пишу сто двадцять три цілих дві десятих літри. У нас дається об'єм. Тому в першу чергу ми будемо використовувати формулу на об'єм. Не можна сюди підставляти оцю пропорцію ні літри, ні грами. <clears throat> Нам треба знайти, скільки це моль, і підставити молі. Тому я залишаю місце для пропорції, нижче пишу, що я буду використовувати формулу на об'єм. І дізнаюсь, N С О два дорівнює об'єм С О два сто двадцять три цілих дві десятих літра, а молярний об'єм для всіх газів – це одне число двадцять дві цілих чотири десятих літра, поділених на моль. <clears throat> Так, секунду.
Це виходить п'ять цілих п'ять десятих моль, тому що літри скорочуються. Ес о два у нас п'ять з половиною моль, тому ми під ес о два і ставимо п'ять з половиною моль, а тут х невідомо. Щоб знайти х, те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. Або у нас тут два, два, тому буде п'ять з половиною, п'ять з половиною. Якщо коефіцієнти однакові, то значить і молі будуть однакові, співвідношення однакове. Але якщо не однакові, то не забувайте, те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо, і в нас вийде все одно п'ять з половиною моль. Ми знайшли, скільки моль. Нам треба дізнатися, скільки грам. Чому не об'єм? Тому що ось тут практично порахували масу, тому тут теж можна дізнатись і об'єм, і масу, але ми вибираємо формулу на масу, бо будемо порівнювати, чи, е, наскільки менше вийшло теоретично від практичного. Е, значить, вибираємо формулу на масу. N дорівнює маса на молярну масу. Треба знайти масу, тому переробляємо. Чому відразу я не записала, щоб ви вміли переробляти формули, а не за, ну, одну вивчили і тоді крутите, як хочете її. Тобто, підставили найпростіший приклад. Це шість поділити на два буде три. Щоб знайти шість, треба три помножити на два. Або, щоб знайти масу, треба n помножити на молярну масу. Масу нам треба знайти ес о три. N – це ми знайшли п'ять з половиною моль, це х за пропорцією п'ять з половиною моль. А молярну масу можна письмово, можна усно. За періодичною системою у сульфура тридцять два, а в оксигена шістнадцять. шістнадцять помножити на три буде сорок вісім, і додати тридцять два буде вісімдесят грам, поділених на моль. <clears throat> У нас вийшло п'ять з половиною помножити на вісімдесят, чотириста сорок грам. чотириста сорок грам – це теоретичне, це те, що ми розв'язали за рівнянням, те, що ідеально повинно бути, якби от ідеально все відбулося без втрат. Тому от тут собі прям навіть червоним можете теоретичне, теоретично, ну, чи теоретичний, теоретичний вихід.
Так, маса і далі тепер. А це практичне. Те, що реально практичне. Тому для того, щоб нам розрахувати відносний вихід, у нас тут маси, ми використовуємо формулу на маси. Нам треба масу практичну поділити на масу теоретичну. Завжди практична – це менше число, бо є втрати, і використовуємо, значить, цю формулу. Спочатку запишу цю формулу. Маса практична на масу теоретичну і помножити на сто відсотків. І, значить, у нас вихід ес о три. Практично, практично триста дев'яносто два грама, а теоретично це чотириста сорок грам. Помножити на сто відсотків. Грами поділені на грами скорочуються. Тут може вийти число, що треба заокруглити. триста дев'яносто два поділити на чотириста сорок. Ну, ви, якщо заокруглити, то виходить вісімдесят дев'ять відсотків. Тобто відповідь вісімдесят дев'ять відсотків. Наступна друга задача – обчисліть об'єм етину, це два аш два або по-іншому ацетилен чи називається, що можна одержати розкладанням метану об'ємом двісті п'ятдесят літрів, якщо відносний вихід продукту становить сімдесят п'ять відсотків. Тут задача навпаки, тут уже <clears throat> дається відносний вихід продукту. Запишемо дано, знову звертаємо увагу на числа. двісті п'ятдесят літрів, тобто це об'єм метану. Метану об'ємом двісті п'ятдесят літрів, тому об'єм це аш чотири двісті п'ятдесят літрів. Відносний вихід продукту. А, якщо ви не знаєте, який продукт утвориться, то треба спочатку це рівняння скласти. У вас говориться, що розкладання метану обчислять об'єм етину, який можна одержати розкладанням метану. Тобто, якщо метан розкласти, утвориться етин. Тут треба, може, декілька разів прочитати, бо тут Наприклад, давайте я нагадаю, С H чотири, якщо нагріти до тисячі п'ятисот градусів за Цельсієм, якщо ви не пам'ятаєте просто температуру, то утвориться ацетилен і утвориться водень, ацетилен або етил. Для того, щоб урівняти два сюди двієчку і сюди трієчку. <clears throat> Тобто ось метан, а продукт у нас тут за ацетилен говориться, ось продукт. Тому відносний вихід продукту – це саме відносний вихід нашого ацетилену. Буде сімдесят п'ять відсотків. І нам треба об'єм етину. Об'єм етину. Тобто зараз ми розв'язуємо, скільки вийде, вийде в ідеалі за рівнянням теоретичного етину, але говорять, що є втрати. І що це вийде насправді, це, що ми дізнаємось за рівнянням, це повинно сто відсотків вийти, а насправді вийде сімдесят п'ять відсотків. Тобто і ми дізнаємось, скільки насправді вийде практично. Тому спочатку знову ми розв'язуємо рівняння, як і раніше. У нас дається метан двісті п'ятдесят літрів. Підкреслюємо, ну давайте я тут іншою кольором, тому що я вам поясню чому. два. Тут ми невідомо коефіцієнт один, я знайшла коефіцієнти, якщо нема коефіцієнта, то один. Але якщо в попередній задачі у нас два гази, але тут літри, тут маса, або якщо у вас, наприклад, різні агрегатні стани, газ, вода, газ, тверда речовина, чи тверда речовина, рідина, не вода, рідина, то обов'язково ви робите через молі. Через моль, і тоді тільки знаходите. Ось у нас був тут об'єм, а тут треба було знайти масу, тому ми ось класичну задачу розв'язували. А тут у нас вийшло, що даються літри, і треба знайти літри. І це газ, і це газ. Тому можна тут для газів можна зробити ось таку простішу пропорцію. Якщо ви підете через молі, воно співпаде, відповідь, але так швидше. Тобто у вас відразу можна двісті п'ятдесят, ну я вже не буду іншою чорною, двісті п'ятдесят літрів на два, як х на один. Х дорівнює двісті п'ятдесят помножити на один і поділити на два, сто двадцять п'ять літра.
Так можна лише, ще раз повторюю, якщо два гази і вам треба об'єм, об'єм знайти. Тому щоб тут не робили помилок, не використовую для всіх рівнянь. А далі у нас тут дається з об'ємом. Використаємо формулу з об'ємом. Ось я її записала, що відносний вихід. Спочатку запишемо. Відносний вихід дорівнює об'єм практичний на об'єм теоретичний. І поки ми відсотки не будемо використовувати, якщо ми тут не використовуємо відсотки, то можна і тут тоді позбутися їх нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Нам треба знайти, у нас, значить, ми знайшли сто двадцять п'ять літрів, це теоретично, а нам треба знайти, скільки практично із втратами. Тому я виділяю, що нам ось треба знайти і переробити формулу. Знову роблю шість поділити на два буде три. Щоб знайти об'єм практичний, треба вихід продукту помножити на об'єм теоретичний. І тепер просто підставляємо об'єм практичний дорівнює. Вихід продукту сімдесят п'ять відсотків, але ми тут не ну, позбулись відсотків, тому беремо число без відсотків нуль цілих сімдесят п'ять сотих помножити. А об'єм теоретичний це ми знайшли за а, рівнянням реакції, це сто двадцять п'ять літрів. Я тут допишу, щоб ми не забули, що це ми знайшли сто двадцять п'ять літрів. Тому помножте на сто двадцять п'ять літрів. Так, і це буде дев'яносто три цілих сімдесят п'ять сотих літри. Відповідь дев'яносто три цілих сімдесят п'ять сотих літра.